Вітаю глядачів свого каналу. Зараз я буду робити розклад по берегам. 13:25. Давайте подивимося. Вибачаюсь, в мене тут вікно відкрите, ходять люди. Трошки заважають, звісно. Будь ласка, покажіть мені карти на сьогодні від цього часу і плюс 24 години, тобто на добу, ситуацію з ракетними ударами на правому березі міста Запоріжжя. І також на лівому березі міста Запоріжжя. Зараз ми зробимо так, як ми робимо на Ленорманах. Це буде у нас правий берег, це лівий берег Запоріжжя. Будь ласка, правий берег діє. Це росіяни і це наші шанси, дії. І що у нас буде по ітогу? Лівий берег. Також дивимося. Росіяни, їх шанси, їх дії і ітог. Наші шанси українських ППО, дії та ітог. Дивимося. Рицарь кубків. Ну, може, все ж таки правий берег. Бачите, він у нас більш спокійний правий берег. Все ж таки лівий берег більш тероризується, то навіть ця карта показує, що може це буде і сьогодні на правому березі більш-менш спокійно. Так, скоріш всього буде спокійно, але дивіться, по росіянам тут іде у них вже така історія, як страхи, депресія і все таке інше. Пажики, вони виконують ту роботу, але у них на кульмінації немає, тобто цей рицар, по-перше, він взагалі перевернутий, то тут немає ніяких дій. Ну і давайте подивимося нашу історію. Щось якось воно не дуже, все перевернуто. Все геть перевернуто. Дуже погано. Дуже погано. Ну, я можу це об'яснити тільки тим, що Дивіться, проблеми. Проблеми у нас тут перевернута оця карта. Це проблеми наші. І вони, до речі, падають нам на кульмінацію. Це тоска, депресюха страшна. І тут у нас нема шансів по великому рахунку. Дивіться, у цих депресуха у нас нема шансів. Тут якийсь пажик щось виконує, а у нас проблеми. Тут немає потенціалу, воно вже впало, а у нас тоска. Ну, щось якось незрозуміло. Давайте подивимося по ітогу, що воно, як воно получиться для нас. Буде захист і буде порядок. Тому чому така картинка, хто його знає, може картам захотілося просто, знаєте, <clears throat> якось нас трошки озадачити, да? Але нам падає імператор, то все буде добре, будемо на то надіятися. І сигніфікатор, до речі, дуже гарний, рицарь кубків, то все ж таки до правого берега більш буде обстановка спокійна для правого берега. Давайте подивимося ми лівий берег. Я трошки зсуну так, наїду. Ось отак наїду, щоб воно було більш-менш нам більше тут місця. Ось так. Так, дивимося ми сигніфікатор лівого берега. Дивіться, який гарний сигніфікатор. Тобто у нас сьогодні по землі все матеріальне, фізичне та фінансове має стабільну історію. По четвірки це стабільна, це така, знаєте, ну, скажімо, ну, не то, що непохитна, але устойчива ситуація. Устойчива ситуація, стійка ситуація, скажімо так. Так, ну і які тут у нас шанси у росіян? Перевернутий Гермес, на кульмінацію поразка, і на ітог у них падає король кубків. То я можу вам сказати по лівому берегу сьогодні, скоріш всього, ну, рішучості тут немає, але є поразка. То все ж таки вони там щось надумають. Нам падає перевернута десятка, перевернута башня і вибір. Йоперний театр. Ну, дивіться, по башні, звісно, ми щось там отримаємо. Але тут іде поразка. У нас перевернута башня, тобто теж буде по зм'якшеному варіанту.
Да, все ж таки нас чекає якась фігня тут по лівому берегу. Вона не буде потужна, вона буде десь якось. І у нас ще, бачите, є вибір. Ми можемо ще якось щось тут вибирати. Це гарно, що у нас є вибір. Давайте спитаємо карт, покажіть для нас, для запоріжців, яка буде по ітогу карта на це все дійство. Ну, ось вам і застой, затримка або насильственний кінець. Ну, якщо буде застой, не знаю, чи буде застой. По цій карті було б застой, якщо б не було оцій карти тут по центру, бо тут поразка. То тоді насильственна смерть все ж таки буде тої ракети, але воно щось нам наробить все ж таки, бо у нас перевернута тут башня. Ось так. І це для нас іде карта по ітогу. Не можу заспокоїти я лівий берег, все ж таки існує загроза. Ну, ви бачите, які карти падають. Це ж не можна порівняти от правий берег, да, і лівий берег. Тут імператор захист, закон порядок, тут іде насильственний исход і або застойна ситуація. Ну, затримка, така затримка. Ну, будемо вважати, що ми затримаємо ту ракету, да? Все ж таки поразка їм там іде по п'ятірки. І перевернута башня у нас, і вибір у нас. Ну, давайте будемо вважати, що ми затримаємо ту ракету, і все буде у нас добре. Бачите, тут у нас на шансах лежить перевернута десятка. Якось по шансам ми не дуже. Ну, давайте будемо сподіватися, що все буде добре, бо сигніфікатор у нас теж нормальний, тут стабільна карта. Ну, лично я буду сподіватися на краще. І надіятись на краще, і настраювати себе на краще. Хай це буде затримка тої ракети. Хай це буде затримка тої ракети, але, звісно, такі дві карти. Я вам їх показую. Перевернута смерть і перевернута башня. Затримка і по облегшеному варіанту піде цей обвал, так скажемо, да? Якась провал ситуації, якась така Ну, якось так. Давайте будемо сподіватися, лівий берег, тримаємося. Все буде нормально. Все, люди, я вам показала, ви побачили, почули. Так що я вас предупредила, правий берег. Бачите, тут така цікава картинка, але по ітогу падає імператор. Так що так, я сподіваюся, що все ж таки, ну, цей день буде, і ця ніч буде така, як і предыдуща, більш-менш благополучна в цьому вопросі. Все, почуємось, па-па.